І ЗП Груп два можуть мати шість очок, і тоді доля третього місця визначатиметься за додатковими показниками. Штрафний для Felicita. Олег Рибін пробиває, Артем Бучацький на місці. І в такій ситуації, якщо у трьох команд буде по шість очок, помінялися. Олег Рибін на майданчику залишається, капітан вийшли Олександр Єпіхін, Ярослава Хінько, зараз Єпіхін пробивав, і Юрій Кубанцев. Так, в кінці асоціації в Інстаграм Роман Аксьонов. Аксьонов. І залітає м'яч у ворота. Відзначається Роман Аксьонов. Запорізька політехніка виходить вперед один нуль. дванадцятий гол для Аксьонова. До речі, наблизився і до найкращих бомбардирів Роман Аксьонов, в якого тепер дванадцять голів, стільки ж у Дениса. Перехоплення Рулевський. Із м'ячем Рулевський. М'яч влучає в стійку. Який Шинко. Ящук обіграє в стійку, б'є Ящук. І ще один момент у Запорізької політехніки, який обійшов Зінченко. Кубанцев, Аксьонов пробиває. Аксьонов спроба номер два і забиває Роман Аксьонов. Це дубль для нього. І вже тринадцять голів у цьому сезоні. Який закриває наш чемпіонат, стане вирішальним у першій лізі. Забиває Олег Рибін. два один. Felicita в грі. Аксьонов б'є. Ільєнко м'яч під...
Влітає м'яч у ворота, і Політехніка забиває дуже, дуже, дуже важливий гол. три один. Хет-трик сьогодні в Аксьонова. Ільєнко. Бучацький там і ногами відбиває, усім тілом відбиває, але забиває Дмитро Ільєнко три два. Felicita знову повертається в гру. Лише один м'яч переваги у Запорізької політехніки. сорок вісім секунд. Аксьонов, Аксьонов! Ну хто сьогодні вирішує все? Роман Аксьонов, у нього покер, у нього чотири забиті м'ячі. І Запорізька політехніка веде чотири два.